Безугла видала нові заяви, які перевершили абсолютно все, що вона казала до цього. Нардепка відома своїми скандальними оголошеннями та інсайдами, але цього разу вона вирішила поставити новий рекорд і розкрити нам те, про що ми навіть не могли подумати. Її найбільша таємниця сколихнула всю країну. Після того, як ви її почуєте, сприймати все так, як було до цього, вже не вийде. Про що йде мова, дізнаєтесь за мить. Ставте вподобайку, підписуйтесь, ми починаємо. Мар'яна Безугла відреагувала на заклик колишнього начальника штабу Богдана Кротевича звільнити головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Вона схвально оцінила різкі заяви на адресу головнокомандувача і військового керівництва, яких сама регулярно критикує. Йдеться про інтерв'ю Кротевича західним медіа, з якого Безугла навела уривки. В ньому екс-начальник штабу Азов звинуватив Сирського в нестачі стратегічного бачення і наказах, що наражають на небезпеку життя військових. Зокрема, Кротевич сам отримав наказ про вимогу розмістити війська для відпочинку лише за 50 метрів від лінії фронту. Далі цитую. «PS, сьогодні ти мій герой, хоч і забанив паскуднику посилання на статтю в коментарі написав». Так написала Безугла. Ось її цитата. Богдан Кротевич звинуватив Сирського в прив'язаності до застарілої тактики часів Другої світової війни та в неспроможності адаптуватись до сучасного поля бою. Також він вказав на втрати території в 24 та 25 роках, стверджуючи, що підхід Сирського просто кидати більше військ в наступ або відводити їх у разі перевищення сил противника є стратегічно неправильним та недостатнім. Кротевич наголошує на нездатності вирішити ключові проблеми оборони та впровадити ефективну маневрену війну, що призвело до значних втрат для України. У свою ж чергу головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський поки що ніяк не прокоментував ці заяви. Колишній начальник штабу 12-ї бригади Богдан Кротевич таки дійсно закликав головнокомандувача ЗС України Олександра Сирського піти у відставку. За його словами, Сирський не має стратегічного бачення та ставить під загрозу життя українських солдатів, віддаючи майже злочинні накази. Кротевич в інтерв'ю The Guardian про це розповідав. Він поскаржився, що нинішнє керівництво і Сирський займаються ручним мікроуправлінням всією армією і звернув увагу на накази, що віддаються солдатам та підрозділам, які змушують їх відпочивати і базуватись занадто близько до фронту. Кротевич розповів, що теж під час служби отримував від вищого командування і від штабу головнокомандувача накази, які ставали все більш злочинними, які він з чистою совістю не міг виконувати.
Дослівно, що пишуть у The Guardian. Він, Кротевич, звинуватив армійське командування в тому, що воно злочинно не розуміє принципів війни зараз, і, зокрема, як працюють безпілотники FPV, як працюють планерні бомби. Різке розширення використання безпілотників FPV, які можуть діяти на відстані до 22 кілометрів, каже Кротевич, а також рашистських планерних бомб, які донедавна Україна намагалась зупинити, різко розширили глибину лінії фронту. Але, за словами Кротевича, українське командування не відреагувало на це належним чином. Вони все ще мають менталітет ведення бойових дій в Другій світовій війні, каже він. Вони все ще відмовляються визнавати нові засоби ураження цілей. Він сказав, що командувач армії покладається на інструкції, видані у 2016 році, щоб виправдати примушення солдатів базуватись так далеко вперед у той час, коли війна була зовсім іншою. Крім того, Богдан Кротевич заявляв, що Генштаб ЗСУ наказав, що після ротації військові не відпочивали в тилу, а перебували на відстані 50 метрів від передової, про що Тавер розповів в інтерв'ю The Guardian. Цитую далі. Генштаб наказав, що коли у солдата закінчується зміна на передовій, він не може відпочивати в тилу, а має відпочивати за 50 метрів від фронту, каже Кротевич. І зазначає, що це зазвичай відбувається на передовій спостережній базі взводу. На думку військового, змушування солдатів відновлювати сили так близько до передової наражає всіх цих людей на серйозну небезпеку. Тавр звинуватив командування армії в кримінальній провині через нерозуміння сучасних принципів ведення війни, зокрема, як працюють FPV-дрони. Водночас в інтерв'ю Кротевич зазначив, що має намір створити приватну компанію «Стратегічне оперативно-розвідувальне агентство», яка буде збирати розвідувальну інформацію про РФ, Білорусь, Північну Корею та інші недружні до України країни, а також виступатиме в ролі експертного зв'язку із Заходом. Також він підкреслив, що не пов'язаний із колишнім головнокомандувачем, а нині послом України у Великій Британії Валерієм Залужним, і сам не має наміру йти в політику. Цитую: «Я просто хочу дестабілізувати РФ, щоб вона не могла знову розв'язати війну», сказав він. Також Кротевич вважає, що Сирський має піти, оскільки не зміг прорвати рашистську лінію за винятком Курського напрямку у серпні 24-го року, де він знайшов найслабше місце і завдав простого лінійного удару. Сирський не намагається застосувати високу науку і військове мистецтво, сказав він, звинувачуючи його в тому, що він виконує лише дві функції. Якщо ворог наступає, ти просто кидаєш туди більше людей. Якщо ворог переважає, виводьте людей і кажіть, що ви стурбовані життям людей. Водночас він наголосив, що твердження New York Times про те, що його ініціативи план наступу в 23-му був змінений, замість одного напрямку удару наступ почали одразу на трьох, що нібито стало причиною невдачі, не є правдою. Про це він сказав в інтерв'ю lb.ua. Кожен наш офіцер, генерал, який брав участь в бойових діях, знає, що це взагалі не відповідає дійсності. Так, ми провели наступ південніше Бахмута, але ж ми проводили наступальні дії двома бригадами із складу угрупування. Якби ми мали 5 бригад, думаю, що і Бахмут, і Соледар були б звільнені. Причому противник сам пішов би із них, тому що задум цієї операції полягав в тому, що три основні дороги, по яких здійснювалося логістичне забезпечення цього угрупування, були б перерізані нами, каже Сирський. За словами головкома, коли планували ці дії, розуміли, що наших сил недостатньо. Цитую, ми маємо дві бригади без додаткових боєприпасів, тобто в межах того, що нам постачались для ведення звичайних дій в звичайному режимі. Але ми розраховували на несподіванку, на те, що ми такими не те, що авантюристичними, але сміливими діями проб'ємо оборону противника з урахуванням того, що вона не була готова, не була така, як, наприклад, на Запоріжжі. Там всі укріплення були в звичайному полі, сказав він. За словами Сирського, розрахунок був на те, що силам оборони вдасться просунутись і перерізати три дороги між Бахмутом та Горлівкою, між Бахмутом та Дебальцевим і від неї дорогу на Попасну. Він зазначає, що дорога між Бахмутом та Дебальцевим – це основна траса, якою рашисти здійснювали логістичне забезпечення. А від неї відходила дорога на Попасну. В принципі, це три дороги, якими здійснювалось логістичне забезпечення угрупування, яке нараховувало 20 тисяч. Якщо б нам вдалося перерізати ці шляхи, ворог був би вимушений відступати, інакше потрапив би до пастка. На жаль, в нас просто банально не вистачало сил та засобів, каже головком. Також з початку року відкрито майже 10 тисяч виконавчих проваджень через порушення правил військового обліку для того, щоб залучити до війська близько 6 мільйонів чоловіків, які не оновили свої дані в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, потрібна цифровізація. Про це повідомляє головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю lb.ua. Головком наголошує, що цифровізація допоможе дізнатися розташування ухилянтів. Коли процес оцифрований, ми знатимемо всіх наших громадян і де вони перебувають, каже він. Між тим, вже майже тиждень спостерігається різке збільшення кількості наступальних дій рашистів на всіх основних напрямках, зазначає головком Збройних сил України. Рашистська армія фактично почала новий наступ на Сумську і Харківську області. Про це сказав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Я можу сказати, що президент Володимир Зеленський абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався, тому що вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках, заявив він. І за словами Сирського, РФ продовжує стратегічний наступ із метою захоплення України. Ворог продовжує стратегічну наступальну операцію з метою захоплення нашої території.
Розгромлення наших військ, просування в глибину, прагне повністю захопити Донецьку та Луганську області, а також частини Херсонщини, Запоріжжя і створити буферну зону на території Харківської, Сумської, Чернігівської областей. Він дотримується тих цілей чи намагається виконати ті завдання, які йому були поставлені, наголошує головком. Він розповідає, що, незважаючи на всі мирні переговори, спостерігається тільки збільшення інтенсивності наступальних дій. А відповідаючи на питання, чи можуть також бути елементом підготовки до нового наступу на Україну з території Білорусі спільні з Збройними силами РФ масштабні навчання «Захід-25», головком визначив, що всі навчання мають якусь мету, і одна із таких цілей – це приховане створення угрупувань наступальних військ, тобто видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку і створити угрупування військ. Власне, так і розпочиналося і 2022 року, нагадав Олександр Сирський. Ну а ви, друзі, не забувайте підтримувати ЗС України донатами і підтримувати їх моральний дух. Це дуже важливо, адже наші захисники і захисниці роблять все можливе навіть більше заради перемоги України. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!